Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні вчителі. Наш авторський колектив, Безуглий Віталій Вікторович, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри географії Дніпровського національного університету, та моя колежанка, це Галина Олександрівна Лисичарова, кандидат педагогічних наук, доцент цієї ж кафедри і провідний фахівець, вчитель-методист в Дніпровському ліцеї інформаційних технологій. Ми з нею разом надаємо вам досвід для ознайомлення з нашою авторською розробкою. Це підручник для 7 класу «Географія для закладів середньої освіти». Ми працювали за робочою модульною програмою авторів Кобірніка, Коваленка, Гільберт і Доценка. Дуже коротко, найголовніше, які особливості, в чому компоновка, в чому новаторський підхід наш до формування цього підручника, ми зараз і надаємо вам таку можливість з цим ознайомитися. І так, по-перше, особливості нашого бачення до структування підручника 7 класу за модульною програмою Кобірника. Ми поклали в основу цього підручника, ну, по-перше, це і системність, логічність, послідовність викладу навчальної інформації. Безумовно, це формування ключових та предметних компетентностей, яких вимагає від нас зараз нова українська школа. Це, безумовно, ми живемо в такий час, що це і українознавче наповнення змісту підручника. В кожній темі, в кожному розділу у нас присутня дана інформація. Це і дотримання наступності. Вам покажуть цілу купу будь-яких рисунків, карт. Це і реалізація компетентнісного підходу навчання засобами підручника. Це і реалізація особисто орієнтованого навчання. Ну і, безумовно, з цього виходить, що підручник має певні різноманітні завдання для набуття досвіду, застосування набутих знань і вмінь. Ну і, безумовно, таким важливим фактором є реалізація ціннісного компонента у змісті нашого підручника. За цією програмою увесь навчальний матеріал нами розбит на 5 основних розділів. Це перший розділ закономірності формування природи материка. Він відзначається від того матеріалу, що подавався в 6 класі. Там формувалися загальні компетентності стосовно природи. Ми ж тут намагаємося зробити все можливе, щоб учні зрозуміли саме, які закономірності існують між певними компонентами географічної оболонки.
Другий, третій розділ – це вже природа і природні умови кожного материка, які існують у нас у світі, і ви бачите, що вони поділені згідно з вимогами на три розділи. Ну і на завершення це п'ятий розділ «Закономірності формування природи океанів», де на протязі трьох тем нашим авторським колективом розглядаються особливості природних умов, природних ресурсів глобального світового океану у складі, до речі, п'яти океанів, які зараз прийнято визначати в сучасній географічній науці. Підручник містить купу рубрик, новаторських рубрик, цікавих рубрик, про які ми зараз вам і розповімо.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте вам представити рубрики, які ми підготували для того, щоб з підручником було зручно працювати, і він дозволив реалізувати ті принципи, що були заявлені на початку нашого сьогоднішнього запису. Хочу сказати, що кожна з рубрик несе своє змістове навантаження і може бути використана вчителем і учнем на певних етапах уроку або ж позаурочний час. Починається кожен параграф у нас таких важливих рубрик, як «Пригадаємо», «Дізнаємося», «Про», «Навчимося», що сприяють у нас формуванню зв'язків з попередніми курсами, темами курсу географії і налаштовує, мотивує до вивчення нового матеріалу. Для того, щоб вивчення інформації і робота на уроці із підручником відбувалася комплексно, ми підготували такий інтелектуальний навігатор до курсу, який тісно переплітається з апаратом методичним завдань нашого підручника. Наприклад, надаючи інтелектуальний навігатор читання кліматичної карти, кліматограми, ми супроводжуємо кожну природну зону, місце положення її в межах материка, кліматограми, панорама тієї місцевості, де подібний клімат можна спостерігати, і навіть є підрубрика, це цікаво знати, де можна поміркувати з учнями стосовно висловів, фактів, цікавинок, які про цю природну зону можна або кліматичний пояс учнями обговорити. Загалом, якщо поділити всі наявні рубрики в нашому підручнику, то їх можна розподілити на два таких блоки. Одні з них спрямовані для організації діяльності учнів, наприклад, працюємо з картою, працюємо з інформацією, працюємо з інтернет-ресурсами, виконуємо практичні роботи, спостерігаємо, проєктуємо, досліджуємо, складаємо меседжі з питань. Інші націлюють учнів на творче опрацювання матеріалу нашого курсу «Материки і океани». Це організація фасилітації, робота в групах, в парах, це організація обговорення проблемних питань, наприклад, бесіда, кейс, випадки, картографічна лабораторія, літературна лабораторія, творча лабораторія.
Відповідно, якщо обговорювати завдання, які стимулюють розвиток компетентностей учнів, то ви зможете в підручнику знайти такі, що спонукають до діалогу, висловлювання власних думок, міркування. Завдання творчого характеру, тут для прояву ініціативи, самостійності, аргументації. Завдання, що спонукають до самовираження учня, його вражень, моделювання життєвих ситуацій, самоаналізу, самопізнання. Ну і, звісно, це формування життєвих цілей і цінностей учнів. Щоб підкріпити дані твердження, хочу навести ось приклади декількох кейс-випадків, які супроводжують кожен параграф нашого підручника. Наприклад, вивчаючи тему Африка, ми можемо запропонувати такий кейс-випадок, який ґрунтується на вислові одного з працівників Ботсванського заповідника Віллі Ван Нікерка, який сказав так, що я за ЦЦ. Усуньте цю мушку ЦЦ, і Африка перетвориться у велике пустище. Муха повинна жити. Ви, порівнюючи з тим, що учні могли дізнатися про цю шкідливу комаху і про те, що сказав представник охорони природи, учні можуть провести певне дослідження, висловити думку, опрацювати інформацію. Аналогічний ось кейс, тільки вже зовсім за іншим підходом, тут більше топоніми, тут більше особливості життя населення в поєднанні з гідрографічними аспектами. Ось, наприклад, вислови про річки Північної Америки. Стосовно рубрики «Працюємо з інформацією», надаємо можливість учням співпрацювати і аналізувати різні джерела, картографічні, космічні знімки, на базі як інформації історичного змісту, так і максимально близьку до нашого життя, наприклад, про землетрус, що стався в минулому 23-му році у Туреччині. В якості ресурсів інтернет можуть залучатися і, звісно, інтерактивні карти, такі як Windows для аналізу сучасної циркуляції атмосфери, розподілу опадів, хмарності, якості повітря. До речі, вони дуже зручно перекладаються, адаптуються українською мовою. Творча лабораторія – це пропонується учням залучатися до таких вправ, як коло ідей, написання есе, синквейнів. Літературна лабораторія – це зустріч з тими рослинами, тваринами, природними зонами, особливостями населення на сторінках літературних творів, наприклад, Шевченка, Костенка чи ось, будь ласка, Стівенсона або інших вітчизняних і зарубіжних авторів. Ігрова лабораторія у нас представлена грою «Так чи ні», де думка учнів перетворюється на їх переконання, оскільки вони пропускають інформацію скрізь своє уявлення.
Багато можливостей дає наш підручник для формування математичної компетенції. Це і робота зі статистичною інформацією, розв'язок задач, вимірювання за допомогою інтернет-ресурсу Google Earth, де можна поміряти протяжність, площі і так далі. Реалізується вона і в практичних роботах. Наприклад, така складна нова робота, що пропонує програма модульна пана Коберніка і його колег, це побудова секторних діаграм. І що такі секторні діаграми, і який алгоритм обчислення і побудови цих секторальних діаграм, все представлено на сторінках нашого підручника. Не менш важливу увагу ми приділяємо формуванню картографічної компетентності, де є і, знову ж таки, опора на інтелектуальний навігатор по курсу, робота з картографічними, графічними, схематичними зображеннями, що потім так само втілюються в великі ґрунтовні роботи. Фінальною роботою, що формує картографічну компетенцію, є побудова гіпсометричного профілю. У нас надається визначення, і що це таке, і алгоритм дій, і зовнішній вигляд, і легенду модель оформлення цього профілю. Учні можуть співпрацювати, виконувати в групах, в парах такі дослідження елемент, як кросенси, або ж аналізувати інфографічні зображення, спільно обговорювати поточні питання, що присутні у тексті підручника. Для організації роботи позаурочний час, використовуючи, наприклад, такий ресурс, як Canva, можна створювати комікси, що також відповідає віку учнів, на тему, наприклад, «Моя подорож пустелею Сахара» чи «Подорожі природними зонами Північної Америки, Південної Америки». Дуже багато уваги приділяємо спостереженням, проектам, дослідницьким видам роботи учнів. Долучаються учні і до краєзнавчих досліджень. Це, наприклад, на основі того, що зараз відбувається повномасштабна війна і дуже сильно страждає територія, природа України, ми пропонуємо попрацювати джерелами інформації для створення своїх бачень, проєктів, як подолати ці екологічні наслідки. Практичні роботи не тільки, що формують картографічну компетенцію чи математичну, розписані абсолютно всі однозначно, якісно, і тема, і мета, допоміжні матеріали, саме завдання, як алгоритм дій, і формат, в якому учні можуть потім унаочнювати отримані результати. Велике місце посідає у нас український слід в підручнику, повністю вичистили ми все, що стосується російського сліду, і учні можуть побачити, що Україна має зв'язки і має місце в дослідженні кожної ділянки материків і океанів.
Завдячуємо нашому видавництву «Генеза», які допомогли підготувати якісний ілюстративний компонент. Ну, а для діагностики успіхів наших учнів передбачено перевірка різних компетенцій, це в вигляді тестів і з однією відповіді, і на відповідність, як в табличному, так і ось, наприклад, в ілюстративному такому контексті, де можна зображення співвіднести з природною зоною. Ну і також доволі велику роль в формуванні саме просторових географічних уявлень бачимо тести на встановлення послідовності в залежності висоти над рівнем моря, чи з півдня на північ, з заходу на схід, і доповнення, висловлення власних думок в тестах з пропуском слів. Дуже будемо вам вдячні за ваші думки, ваші пропозиції щодо вдосконалення нашого підручника і сподіваємося, що він буде в нагоді вам і вашим учням. Слава Україні!